І пісня, яка об'єднує українців на всіх континентах. Україна – це ми!
Щиро вітаємо працьовитий, незламний, успішний колектив аграріїв з професійним святом, з Днем працівника сільського господарства. Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Це не просто гасло, це генетичний код українців, який завжди рятує нас.
Вам, трударі, земний уклін, живіть у радість, без всякої пригоди. Хай посилає Бог сьогодні нам усім врожаю щедрим повні всі стодоли.
Хай дорога стелиться шовково, хай життя цвіте, мов яблуневий цвіт, хай козацьку вдачу і здоров'я вам дарує доля на багато літ.
Здоров'я міцного вам зичим довіку, щастя й радості повнії ріки. Берег спокою хай серце сповиває, горе хай завжди вас оминає.
Сміхом веселим хай повниться хата, хлібом та сіллю будьте багаті.
Здоров'я міцного бажаємо щиро, любові, радості, злагоди і миру.
День сільського господарства – день святковий, день важливий. Всіх сьогодні ми вітаєм, хто працює на цій ниві. Для держави найважніше – господарство вдале всюди. Тож нехай будуть щасливі всі причетні к сфері люди. Успіхів та благ багато, процвітання та любові. Хай Господь допомагає досягати щастя в долі.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати.